Доброго дня, діти! Я вас вітаю! Давайте з вами привітаємося. Ви можете вибрати собі спосіб, яким би ви хотіли привітатися. Ось, наприклад, дати п'ять, затанцювати, показати, які ми класні з вами, помахати рукою або дружні обійми. Діти, сьогодні я пропоную вам послухати казку про нашу планету Земля, про природу на Землі, яка чудова природа нашого краю. Ми всі любимо говорити, як любимо її. А чи задумувались ми, як зберегти цю красу? Всі ми з вами діти природи, та не всі однакові добрі до неї. Природа потребує постійної уваги, турботи, охорони. Ми повинні берегти природу, охороняти та зберігати її багатство. Ось саме про це і піде мова у нашій казці. Давайте з вами послухаємо її.
Колись дуже давно, ще до того, як люди винайшли лампочку і автомобіль, земля була чистою і квітучою. В річках та озерах, морях і океанах жило багато різної риби. У небо підіймались не літаки, а великі і малі птахи. А ліси, поля та луки населяли різні звірята й комахи. Та от біда, з кожним великим винаходом людина все більше забирала у землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. Йде людина разом з дитиною полем, рідку травичку зірве з коренем, пляшку з-під води кидає прямо по блакитних волошках до мишачої нірки. Так і закрила вихід. Ні миші зайти до діток, ані мишенятам вибратись. Йдуть лісом, крихітний паросток дуба затоптали. Не помітили гніздечка перепілки у траві, всі яйця побили. Далі, попри річку, шлях їхній пролягає. Кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду. Впав він на рибку, і їй все важче дихати. Зібрались всі земні мешканці на раду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець на землі? Сова перша взяла слово. Ліс вирубують, у полі квітки й трави нищать, повітря викидами забруднюють, води чистої годі й шукати, треба щось робити.
Черепашка, що сиділа на листку латаття, запропонувала. А може, листа напишемо? Давайте, давайте, почулось звідусіль. Написали вони листа до людини. Найшвидша пташка віднесла його до людського будинку і залишила на порозі. Дивіться, мамочко, татусю, нам лист, зраділа дитина. Мені ніколи, відмахнулась мама і пішла на роботу.
Ой, я вже спізнююсь.
Забідкався тато на порозі і пришвидшив кроки. Залишилась дитина сама, розглядає конверт, а там жодного слова не написано. Така цікавість взяла, що не втрималась дитина. А всередині: дорогий наш сусіде, пишуть тобі ті, хто живе з тобою поруч на землі. І за тих пишемо, що розказати не можуть. Давно так повелось, що ми з тобою живемо поруч, але останнім часом наше сусідство починає турбувати. Ти вирубуєш ліси, залишаючи голі гори і пустелі. Гори можуть усунутися, а край, де раніше зеленів ліс та щебетали пташки, з часом під сонячними променями перетвориться в пустелю. Зрубав дерево, посади два, і повітря, котрим ти дихаєш, стане чистішим. Ти помітив, які брудні стали річки та озера, і води стало набагато менше. Скільки риби гине там? Що ти питимеш років через двадцять чи п'ятдесят? А скільки ви розносите сміття? Зовсім скоро і чистого міста не залишиться. Папір переробити легше, ніж зробити новий, та й дерева рубати не доведеться. Ти помітив, скільки довкола скла? Воно ж теж переробляється. І нехай мамина улюблена ваза розбилась, завтра чи післязавтра вона може стати склянкою чи гарною салатницею. Дитина втомилась читати, але прочитане геть змінило її. До школи ж замість автобуса можна пройтись пішки чи проїхатись велосипедом. А по дорозі є баки для макулатури і пластика. У мами в ванній цілий склад пляшок з-під шампуней. А тато всі газети задумав викинути. Ось на столику зв'язка. Минуло кілька днів. Зміни у дитині помітили батьки. Після прочитаного й самі змінились. А щоб ці зміни йшли далі, я цю казку записала. Пам'ятайте, земля – наш дім, чисто має бути в нім.
От, дітки, послухавши казку, ви зрозуміли, що сьогодні на землі є дуже непросто. Тому давайте, будь ласка, берегти нашу землю, наш спільний дім. І на згадку про сьогоднішнє заняття я пропоную вам сконструювати квітучу землю. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки свої.
Це куля блакитна, це наша земля, на ній є моря.
Будемо робити.
І є континенти. Усіх континентів знаємо назви, їх перелічимо зараз всі разом. Євразія, Африка, Антарктида, Америки дві і Австралія з ними, всі шість континентів і сині моря. Це наша планета, це рідна Земля.
Ось, дітки. А зараз ми з вами зробимо нашу ось таку квітучу землю. Для роботи нам знадобиться кольорові стрічки, клей, різнокольорові квіти і листочки. Нам потрібно взяти кольорові стрічки і склеїти їх між собою. Ось так, бачите, хрест-нахрест. Одну смужечку поклали горизонтально, другу смужечку поклали вертикально. Потім приклеїмо ще дві стрічки посередині, утворюючи форму сніжинки. Візьмемо край однієї стрічки, намажемо його клеєм і з'єднаємо. Таким чином ми склеїмо усі стрічки, утворюючи кольорову кулю. Ця кулька, діти, куля, буде відтворювати нам форму землі. Тепер давайте прикрасимо нашу землю різнокольоровими квітами та зеленими листочками.
Бережи природу, друже, вона вдячна буде дуже. Не ламайте гілочок, не зривайте квіточок. Краще у світ краси поринь, де діброви та гаї, де співають солов'ї. Стань єдиним цілим з нею, наче рідною душею. Дітки, а в кінці можна взяти фломастер або олівчик чорний, або іншого кольору і намалювати серединку нашим квіточкам. Ось таку яскраву квітучу землю ми з вами сконструювали. Ось така планета Земля квітуча у мене, дітки, вийшла. Я сподіваюся, що ви будете берегти природу і доглядати за нею. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення!